Абетка хороших манер.
Перед мікрофоном Оксана Тюрдьо, вітаю вас! У сьогоднішній передачі шукатимемо відповіді на запитання, які бувають урочисті прийоми, о котрій годині вони розпочинаються, які страви там подають. Урочисті прийняття – це одна з форм спілкування між людьми, державними та громадськими організаціями. Прийоми бувають як офіційні, так і неофіційні. Все залежить від того, з якого приводу організовується захід. Якщо для налагодження ділових стосунків, то, звичайно ж, і запрошують тільки тих людей, які мають безпосередній стосунок до свята. Приводом для неофіційного прийому може стати зустріч із друзями, весілля або традиційне свято. Докладніше про прийоми розповість директор профіцентру Людмила Стрельнікова.
Існують прийоми денні, вечірні, формальні і неформальні. Згідно з міжнародної практики, найбільш вагомими є сніданок і обід. Під час прийому не сідають. Такий прийом, як сніданок, відбувається між 12 і 15 годинами. Середня тривалість його – година-півтори. Із них від 45 до 60 хвилин вони проводять за столом, а від 15 хвилин до 1 години за кавою. Під час прийому подається одно-два блюда холодної закуски, одно гаряче м'ясне або рибне блюдо і десерт. На протязі всього сніданку подається мінеральна вода і соки. Форма одягу також повсякденна. Якщо передбачається інша форма одягу, це обговорюється в запрошенні. Коктейль починається між 17 і 18 годинами і триває 2 години. На запрошенні прийнято вказувати час початку і закінчення прийому. На коктейль можна прийти у будь-який час у вказаний проміжок часу і залишити прийом також у будь-який час до його закінчення. Прийнято бути присутнім до 1,5 години. Молодші на такому прийомі повинні прийти раніше. Якщо підлеглий приходить пізніше свого керівника, то він грубо порушує етикет. Залишають прийом спочатку Керівник, а потім підлеглі. На протязі прийому господар і господиня повинні стояти у входу та зустрічати і проводжати гостей. На столі палички або маленькі виделки, якими беруть канапе і фрукти. Форма одягу повсякденна.
Про що можуть спілкуватися на коктейлях? Це ділова зустріч?
Це може бути і ділова зустріч, можуть обговорюватися якісь справи, якщо це бізнес-коктейль, може просто про природу, про погоду, про щось таке невимушене. Мета коктейлю є певна. Прийом а-ля фуршет проводиться між 17 та 20 годинами. Такий прийом проводять стоячи. На кожних 7-8 осіб накривається один стіл. А-ля фуршет відрізняється від коктейлю тим, що на ньому більше закусок. Гості обслуговують себе самостійно. На такому прийомі треба обов'язково привітатися з господарями. Залишаючи такий прийом, можна не прощатися.
Скільки осіб повинно бути присутнім на а-ля фуршеті?
Кількість осіб не обмежена, на кожних 7-8 окремий столик накривається.
Кого запрошують туди?
Це може також бути а-ля фуршет, це бізнес-прийом. Якщо це, наприклад, велика корпорація, то може бути дуже багато учасників. Такий прийом, як обід. Це святковий прийом. Починається він, цікаво, між 19 і 21 годинами. Столи накривають у формі літери П або Т і прикрашають квітами. На тарілочки для хліба кладуть білі серветки. Спочатку подають холодні закуски по одному м'ясному і рибному блюду та овочеві салати, а потім бульйон з грінками, потім гаряче м'ясне блюдо, а вже потім десерт і чай або каву. Обід зазвичай триває 2-2,5 години. За столом гості проводять лише 50-60 хвилин, а весь останній час вони проводять за розмовами.
Сподіваємося, що поради наших спеціалістів допоможуть уникнути ситуацій, які можуть завадити вашому іміджу.